Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну що, продовжуємо вас знайомити із нашими томатами, які ми, які ми навирощували, які ви нам присилали, і ми ж повинні їх перевірити, які вони по врожайності, по смакових якостях. Ми вже показували вам рожеві, там жовті. Сьогодні про червоні. Червоні саме високорослі томати. Ну, довго не, не балакаючи, давайте будемо. Давайте будемо йти. Ось такий яблучний усипний. Е, ну, усипний від слова, мабуть, що усипано. Ну, ви знаєте, дійсно такий врожайний сорт. Ну, те, що ми садимо чи посадили перший рік, будемо і пробувати. Смачний. Друзі, смачний, навіть солодкий. Марманде. Це наше марманде, яке ми висаджуємо дуже давно. В цьому році вони в нас посаджені із томатами, які ми там перевіряли на схожість, і вони були дуже застарілі, тому врожайність, але ми ж показували вам, на тому все одно врожайність непогана. Ну, тут багато вже зібране, це ті, що залишилися. На смак причудові, навіть не буду пробувати, вже, не од... вже неодноразово їх перевіряли і висаджуємо їх багато-багато років. Так, друзі, король королів. Ось такі великоплідні томати теж ми вже е, третій рік, так, чи другий? Другий рік посадили. Хто хоче мати на смак як рожеві, але червоні, е, друзі, саме оце король королів е, підходить. Смачні, е, розрізати не буду. Так, айсберг посадили перший рік. От такі, дивіться, можна сказати, кабанчики крупноплідні. Ну, такі вони, ось дивіться, бачите, якісь такі. Е,
Ну, на них різна форма.
да. І ви знаєте, що навіть різна форма. Така, начебто, ось така, є просто он, більш плесковаті. По врожайності нормально, а всередині, дивіться, майже рожевий томат і на смак дуже добрі.
Вони недаремно рожеві всередині. Так, Давид. Ось такі, е, ну, можна сказати, дуже одинакові. Оце ось попався трошки щось якийсь деформований. А так, взагалі, врожайні ми показували його на кущові. Так, ось дивіться, така структура. Ну, тут зразу відчувається е, на смак нейтральний. Е, от такий, немає особої такої виразності е, кислоти, е, цукровості і е, такий більш, більш водянистий. Ну, але не можна сказати, що такий, знаєте, як ото кажуть, е, як трава. Смак такий є помідорний, але ж не такий, як у тих. Так, червоний куб. Друзі, ну, теж не перший рік. Ні, не буду і пробувати, тому що ми їх пробували, показували, через що і посадили знову, тому що врожайні, смачні і такі, дивіться, майже, майже однорідні. Ну, для теж такі томати більш для квасіння, мабуть, підходять на салат і на томат. Закривати, закривати, консервувати великуваті. Так, друзі, казахський червоний рубін. Ми показували окремим відео, навіть короткому відео. Ну, просто дуже здивував. Оце, мабуть, що у нас, з одного куща чи з двох? Оце ми зібрали, не пам'ятаю.
Відро з одного куща.
Да, відро, відро, друзі, з одного куща. І такі всі вони, ну, можна сказати, як калібровані.
Вони тугенькі.
Так, ну ми ж їх, звичайно, дотримали до повної спілості, щоб зібрати насіння. І, може, ви тут бачите, деякий там уже й пропавший томат. Вони ж у нас лежать, до, дозрівають до повної-повної зрілості, щоб можна було зібрати насіння. Ну, а по структурі дуже...
Це переспівший.
Е, а, ну це так, дружина каже, переспівший, так, вони вже переспівші. Ну, а ці більш такі, знаєте, на томат. Більше, більше кислоти.
На томат, на томат буде чудовий.
Знаю, я пробувала ще як тугенькі, як я люблю, були дуже смачні.
Ну, бачите, я чуєте, що дружина каже, що вона пробувала, коли були тугенькі, були смачні. Ну, а зараз вони вже такі переспівші, то може, може через те. Та ну, я ж не кажу, що вони е, просто, просто відрізняються. Коли там <laughs> аж солодкий, то тут такий нормальний, ну, більше, більше кислоти на томат буде чудовий. Так, червоний куб показували. Е, червоний трюфель. Ну, е, тут якраз такі томати, що можна і консервувати. Такі вони більше, е, такі, як їх назвати? Ну, як, як сливовидні, можна сказати. Ну, трюфель же, тому і називається, мабуть. Ну, теж, друзі, трошки переспівши вже. Переспівший. Тут якраз, якраз всього в нормі. І, і кислоти, і сахарку. Древовідний восток. Друзі, давнішній, дуже давнішній сорт, який ми висаджуємо дуже давно. Якщо він попасинкований, то е, томати виростають, вони такі от такої серцевидної форми, можуть вирости навіть до кілограма. Ну, а коли так трошки е, більше пущено, е, як у нас у цьому році, що не дуже ми пасинкували,
На перві які були.
е, да, да, хоча, хоча ми ж перві показували, то перші дуже-дуже великі, це ж уже зірвано те, що можна сказати, остача. На смак причудові, пробувати не буду, тому що, тому що неодноразово пробували. Пузата хата. Ну, ось такі вони. Томати теж такі, е, якоїсь такої,
Та на них форма різна була взагалі.
да, форма, форма чомусь така на одному кущі,
То лі рік такий, і торбин, і торбинкою, і.
а форма різна. Е, ну, структура дуже хороша. Така щільна. А смак, друзі, такий нейтральний. От зовсім нейтральний. Не, не знаю. Більше садити не буду. Чесно, чесно вам скажу, що якщо, якщо вони всі, ну, уже ж поспівший, ну от зовсім, зовсім такий, такий нейтральний, ні, ні кислоти, ні, ні сладості. Просто от точно, що як, ай, як трава травою.
Так, Дуся червона. Е, на рахунок Дусі. Пам'ятаєте, ми розповідали про те, що нам взагалі в коментарі написали, що, що ви дурите своєю Дусею малиновою. Ми ж показували, що в нас Дуся малинова, яку ми вирощуємо. Ну, ось, будь ласка, є і Дуся червона. Але Дуся малинова все-таки є. І вона, мабуть, була перша, ніж оця Дуся червона. Структура прекрасна. Дивіться, ось так. Майже, майже така сама м'якоть, ну, теж уже переспівший. А на смак смачні. Теж смачні, навіть, навіть схожі по смаку із Дусею малиновою, яку ми висаджували. Так, Марманде де, де, де Монпельє. І не вимовиш, це теж в нас, ми ж вам показували марманде, так, який тут, щоб не переспівший. На, на вид зовсім не такі, як наше марманде.
Він з полосками.
Полосочки такі більш приплюснуті і форма така. Ну, структура, структура дуже хороша. І смачні. От що смачні, то смачні. Коли смачний, то смачний. Ну, що тут казати? Сахарок. Один кущ ми всього посадили, друзі, в цьому році. Ну, прекрасний томат. Просто такі от е, взяв у, у руку, як камінчик. Врожайні. Ну, ось такі. А по структурі начебто не дуже щільні, а так в руки як візьмеш. Ну, тут якраз всього. Якраз такий не з тих, що рожеві, там, що супер нормальний червоний помідор із, із кислинкою, солодинкою. Так, друзі, мегамавр. Ось такі, ну, це, звичайно, ну на що? Звичайно, що тільки квасити на томат, на салат, тому що для консервування великуваті. О, Така хороша структура, щільний, такі просто як камінці. Ну, на смак е, якоїсь особливості, щоб, е, ну, щоб так виділявся. Не скажеш, але для, як на томат, <laughs> на салат, то нормально. Ну, ось так, друзі, це щодо червоних томатів, до тих, що саме високих томатів, які ми посадили, які вже висаджували і які посадили в цьому році, щоб вам розповісти. Так що, що там у нас ще на черзі? І чорні, і, як вони там все забуваю, з антиціаном, а потім сливки, і, ну, доберемося і до гномів, до відкритого ґрунта. Так що обов'язково підтримайте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за нашими відео. Всього вам доброго!